Двох хвилин цілком достатньо, щоб вивчити два англійських слова. Це ще легше зробити, якщо вибирати слова, які звучать однаково, тобто є омофонами. Візьмемо слово profit. Якщо всередині пишемо FI, profit означає користь, прибуток. Bring a profit – приносити прибуток. Make a profit – отримати прибуток. Так у книзі Левит Бог сказав, як поводитися з тими, хто збіднів. Не візьмеш від нього лихви та прибутку. Do not take interest or any profit from them. Лихва – це проценти, по-англійськи interest. Profit, як вже говорили, прибуток. Відповідно, profitable – прибутковий, вигідний. А тепер увага! Якщо profit має всередині PHE, це слово означає пророк. Наприклад, the prophet Isaiah – пророк Ісая, the prophet Daniel – пророк Даниїл. A false prophet – фальшивий пророк. Якось Ісус попереджав учнів: стережіться фальшивих пророків. Watch out for the false prophets. До слова, п'ятикнижжя Мойсея ще називали закон – the law, а на пророчі книги Старого Заповіту казали пророки – the prophets. Ісус теж вживав ці назви. Наприклад, Він сказав: на двох цих заповідях увесь закон і пророки стоять. All the law and the prophets hang on these two commandments. Що це за заповіді? Якщо коротко, люби Господа Бога свого і люби свого ближнього. Love the Lord your God and love your neighbor. Якби кожен із нас так робив і не шукав у всьому користі, пам'ятаєте, profit, життя було б набагато приємнішим.